Чернігівські водії тролейбусів та автобусів одягнуться в робочу форму. Такий наказ управління транспорту вступить в силу вже з 1 травня. Якщо водії виглядатимуть невідповідно, то за умовами угоди їх очікує штраф.
Вже виданий наказ управління транспорту, про що будуть в теплу пору року сорочки однотонні, брюки класичні, бо забороняється там капці, сандалі без носків, майки.
До того ж, управління транспорту поступово усуває незручності на нових автобусних маршрутах. Зокрема, на 25-му додали нові транспортні засоби. Наразі їх по місту курсує 20. Інтервал руху в години пік – 6 хвилин. Це дозволяє справлятися з обсягом перевезення пасажирів. Додатково закуплять ще 3 автобуси. Врахували і нарікання громадян на рух 26-го маршруту.
По 26-му були нарікання стосовно транспортного сполучення жителів вулиці Військова до дитячих садків, загальноосвітніх шкіл і обласної лікарні. Ми це питання наразі закрили продовженням 29-го маршруту.
Олександр Бєльський наголосив на тому, що співробітники управління особисто контролюють ситуацію з перевезеннями на новостворених маршрутах. Вони фіксують порушення для подальшого їх усунення.